Дітки, звісно, що зима найгарніша з пір року. Я так гадаю. Вона біла, пухната. Але ж бува зима і без снігу. Милуйтеся, будь ласка, світлинами і слухайте зимові прикмети. Якщо вранці ви почули, як синиця пищить, значить, вночі буде мороз. Коли синички ховаються під дах, очікуйте заметіль. Якщо захід сонця дуже багряний, бути морозу. Якщо ви звернули увагу на хмари і помітили, що вони пливуть проти вітру, очікуйте снігопад. Якщо по землі стелиться туман, буде відлига. У народі говорили так: біла зима, зелене літо. Якщо з грудня розпочалася справжня зима зі снігом, значить, буде літо теплим. Якщо на небі з'явилася біла веселка, буде сильний-сильний мороз. Чекаємо, дітки, з вами на справжню зиму. Ми не хочемо такого сніговика.